Так, так, так. Так, є в нас хтось. Хтось приєднується. Так, всім доброго вечора. Ще буквально пару хвилин хочу почекати. Може, хвилинку-дві. Рада всіх вітати, рада вас бачити, давно з вами не була. Так. І хочу побажати нам всім, е- привітати нас всіх із наступаючим святом. Хоч в нас в країні зараз ситуація доволі така складна, але тим не менше свято наше ніхто не відміняв, тому я вітаю всіх із Днем Прапора, і з завтрашнім Днем Незалежності, і хочу побажати, щоб ви і щоб ми всі якомога швидше отримали найрадіснішу новину, яка у нас от-от має статися, так? Тобто я бажаю всім нам якомога швидше почути, власне, ті слова перемоги, що Україна перемагає і ворог відступає. Ось, тому я рада вітати кожного із вас і рада буду бачити кожного із вас. Отож, значить, зібралися сьогодні, буквально не хочу вас тримати дуже довго. Чому, чому вийшла, власне, ефір і що, власне, хотіла сьогодні розказати. Значить, я сьогодні вийшла для того, щоб прокоментувати один коментар, який мені написали в YouTube-каналі. Так? Написала жіночка, якій сімдесят років, і яка описала таку, власне, ситуацію про ту, яка в неї склалася. Я не пам'ятаю, там відео почуття боргу перед батьками і так далі. Тобто в відео йшлося про провину, що треба відпрацьовувати провину. Ось. І вона написала свій коментар, і ось мене десь зачепило і спонукало до того, щоб пояснити ситуацію, тому що неодноразово я зустрічаюся із практикою, в практиці, власне, із такими ситуаціями. Друзі, я забула запитати, чи все гаразд зі звуком, чи мене добре видно, чи все, все добре. Поставте мені якийсь плюсик, чи щось, щоб я могла зорієнтуватися, чи все гаразд з, зі з'єднанням. Ось. Ну і по ходу, поки ви мені щось пишете, я думаю, <clears throat> значить, я зараз зачитаю цей, власне, коментар, щоб ви е, могли збагнути, про що буде йти мова. Так, дякую. Окей, супер. Е, значить, е, коментар. Дякую. Д- дуже вам вдячна. Значить, слухаємо коментар. Доброго дня вам. Бажаю вам побачити борг від своїх синів.
У мене донька одна. Якщо що. Якщо, ну, от, якщо війна дуже неграмотно написано, ну, напевно, старша людина, тому я навіть по ходу не зовсім зорієнтувалась, ну, тобто не все могла зрозуміти, але те, що зрозуміла, буду намагатися прокоментувати. Доброго дня. Чи то доброго вечора, перепрошую, всім доброго вечора. Значить, доброго дня вам. Бажаю вам побачити борг від своїх синів. Якщо війна, помер чоловік в евакуації, вони живуть в квартирі, купленої за мої гроші, та й то тісно, я так розумію, якщо прихистити мати в себе на час війни і каже, я маю заботитися про них, а йому сорок дев'ять років, а мені сімдесят. Хто кому зобов'язаний допомогти? Я все, що було у мене, віддала, і гроші, і квартиру продала свою, посилала посилки по тридцять кілограм два рази в неділю, два рази в неділю, так, овочі з городу, машиною возили овочі, і пішла на пенсію, і кормила своїми овочами, і сил не жаліла. А вона показала, який у мене син, невістка та внучка. Куди дітися в дом перестарілих, от така подяка. Як вам такий коментар, друзі? Що думаєте? Так, хтось там мені надсилає запит, хтось хоче поговорити зі мною <laughs> в ефірі. Так, значить, добре, не буду вас маринувати. Значить, ситуація тут доволі весела, будемо говорити так. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що людині, якій сімдесят років, це вже дуже складно щось пояснити. Ось, або їй треба пояснювати дуже-дуже довго, треба пояснювати тривалий час, щоб вона зрозуміла і так далі. Ось, тому буду намагатися зрозуміти тим мамам, пояснити тим мамам, які, власне, мають синів, які виховують своїх синів і які, власне, готові, як то кажуть, які вклали душу у своїх дітей, так, і потім щось хочуть від цих дітей і так далі. Значить, давайте розберемося з помилками, які тут відбуваються і що, власне, відбувається. Ну, по-перше, що хочу сказати, ніхто нікого не примушував, так, тобто тут проблема є все-таки цієї старшої жінки. Старшої жінки чому? Тому що, по-перше, вона занадто сильно розчинилася в своєму синові, занадто синові багато приділяла увагу, так, і занадто сильно багато довго його бавила. Тому е, груба помилка є зараз на даний момент в тому питанні, що е, діти наші, коли ми їм даємо безкоштовно, коли ми їм даємо гроші, коли ми їм там даємо хати, там, квартири, посели... Тобто ми що робимо таким чином? Ми просто їх розслабляємо.
І от подивіться, будь ласка, давайте згадаємо той дослід, який проводився. Зараз за кордоном, от дуже багато я слухаю різних бізнесменів, так, різних там людей, які мають бізнеси, мільйонерів, мільярдерів і так далі. І вони кажуть, всі, як правило, в один голос кричать, що ніякі кошти, ніякі нікому нічого не будуть передавати. Будуть віддавати на благодійність, будуть передавати ще там комусь і так далі, але своїм дітям, ну, залишать, залишать мізер. Мізер такий, який буде, ну, там, достатній для того, щоб вони могли жити. Ну, в менш-більш адекватних умовах, будемо так говорити. Ну, якусь там машину, там будинок чи там квартиру, ну, хто що, так? Ось, чому не хочуть залишати дітям гроші? Тому що коли ви залишаєте дітям гроші, так, вони будуть на розслаблені, вони будуть розслаблені. Вони не будуть розуміти, для чого їм взагалі щось робити, коли у них є. Тобто абсолютно не буде ніякого адекватного розвитку. І таким чином діти починають звикати до того, що їм дають, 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 дають. І от так, як у цій ситуації. Значить, мама що робила? Давала. Мама з останньої, вибачте, пенсії там пропонувала, віддавала, пересилала і так далі. У мене велике питання. Син про це просив? Якщо він просив, то я ще куди би не йшло, могла би цю ситуацію зрозуміти. Ну якщо, наприклад, син не просить, а мама несе банки, там, овочі, складає і те, і се. Може, я так трошки буду узагальнено говорити. Чому? Тому що, <clears throat> можливо, ну, передавались ці овочі кудись десь на якимось воїнам і так далі. Це, це інше питання, тут не про це. Тут йдеться про те, що мама просто вкладає свою душу в ущерб собі. Для чого вона це робить? Ця ситуація, вона намагається, батьки, ну, от з дитинства купують дітей. Чому купують? Вони завойовують їх любов. Вони не можуть, наприклад, додати їм, приділити певний час, так? Тобто там, чи бізнесом займаються, чи на роботі весь час і так далі, і так далі, і так далі. Ось, і вони що роблять? Відмахуються грошима. Тобто дітям платять гроші, дають гроші, щоб діти відстали просто-напросто. Після цього діти звикають до такої ситуації, і їм, вон, тобто вони що роблять? Вони відкуповуються від цих дітей. І виходить, коли вони відкуповуються, потім вони завойовують цю любов, тому що вони тоді відкупилися, а далі треба, уже грошей нема на старості літ, нема що давати, нема як давати, а діти не розуміють, як це так нема, ну як, по якому це. І вони починають просто їх, ну, не поважати, зневажати і так далі і тому подібне. От для того, щоб такої херні не було, вибачте, будь ласка, на слові, перестаньте колисати своїх дітей. І особливо синів.
Чому? От буквально на днях у мене була знову ж таки клієнтка. Значить, питання, в чому не можу налагодити стосунки з невісткою? Я не можу налагодити стосунки з невісткою. Я от аналогічна ситуація, я допомагала грошима, я то, я вийшла на пенсію, зараз їй шістдесят, десь там в межах таких коштів в мене немає, я не маю чим допомогти, і діти, відповідно, вже по-іншому реагують, там невістка бурчить, син там чимось невдоволений і так далі, і тому подібне. Я думаю, що у багатьох людей є такі ситуації, тому я застерігаю вас, батьків, особливо тих, які мають синів. З доньками там теж ситуація складна. Зараз поясню чому. Ось, значить, дивіться, що виходить. Якщо ви даєте своєму синові гроші, він не розуміє, що йому не потрібно працювати, і він не буде розвиватися, тобто він не буде вдосконалюватися, він не буде еволюціонувати, він просто тупо буде розуміти і жити із цих подачок. Потім буде просто зневага. Ось, що стосується, якщо у вас, наприклад, донька, тобто сина треба мотивувати, хлопчиків треба мотивувати до того, щоб вони працювали. Ось. І, власне, якраз коли вони будуть працювати, вони будуть розуміти, що вони мають заробляти, вони мають падати, вони мають оббивати коліна, вони мають помилятися, що це все є характерно і це все повинно бути. І коли вони це не будуть робити, вони не будуть, відповідно, мужчинами достойними і так далі. Тобто вони будуть просто тряпками, будемо так говорити. І коли потім такий чоловік одружується на жінці, жінка тягне цю всю роль на себе чоловічу, після цього він починає гуляти, після цього він починає пити, після цього починаються проблеми в сім'ї і так далі, і так далі. У жінки починають наростати залізні яйця, як це говорять, тобто вона із жінки перетворюється на чоловіка, і вона починає цього чоловіка зневажати просто-напросто, розумієте, і починаються проблеми тут на пустому місці. Це не на пустому місці, це виховання, неправильне виховання з початку самих дітей. І виходить така ситуація, що потім ми зіпсули самі своїх дітей, потім ми хочемо від них якоїсь уваги. Та не буде ніякої уваги. Не буде уваги через те, що ми неправильно, ми неправильно їх виховували. Що хлопчиків, що дівчат. Далі, що стосується, наприклад, дівчат, зрозуміло, тобто хлопця, ви повинні, хлопець повинен досягнув вісімнадцяти років, ну навіть може і швидше, там за кордоном в Америці діти швидше починають заробляти гроші, тобто чоловік, хлопчика треба виховувати так, що він повинен знати, що він повинен робити і він повинен заробляти, а не балувати його грошима. Ось, чим більше ви йому даєте, тим більше ви перекриваєте його фінансовий потік. І для тих хлопців, які беруть у батьків гроші, щоб ви розуміли, що ви будете все життя недозаробляти.
Чому? Тому що ви перекриваєте свій фінансовий потік. Вам не буде все віддавати, тому що ви берете кошти у батьків. Відповідно, ви будете, ну, слугою, ким хочете і так далі. Ну, ніким, по великому рахунку. І що стосується дівчат, аналогічна ситуація робиться з дівчатами. Значить, донька вийшла заміж, там зять попав в багату сім'ю, і починається ситуація. Починають зятя бавити, колисати, давати і так далі. І зятю нічого не залишається, як тільки гуляти і пити. Для чого йому щось робити, як уже все є. І зазвичай такі трапляються ситуації. Якщо такі у вас приблизні схожі є ситуації, дайте мені якийсь смайлик, щось мені там відпишіть, щось мені там напишіть і так далі. Ось. Тому, будь ласка, якщо батьки вже видали донечку заміж, то будьте добрі, нехай зять підніме свою попу і нехай її забезпечує. Тому що потім будуть проблеми. І якщо вона з багатої сім'ї, а зять із біднішої сім'ї, вони мають порозумітися, вони повинні прийти до чогось спільного. Тобто вони мають розуміти, він повинен розуміти, що їй треба, вона повинна розуміти, чи може вона йому дати те, що йому треба. Ось. І для того не потрібно втручатися. Тобто, по великому рахунку, ви самі вибираєте, чи вам допомагати своїм дітям, чи не допомагати. І потім вони вас будуть ще й за це попрікати. От так, як у цьому випадку. Жінці сімдесят років, синові п'ятдесят, вона йому все віддала, вона йому купила. В результаті, якщо її не просили, не треба було це все віддавати. Якщо її просили допомогти, окей, я тобі допоможу. Але ти мені повинен повернути, наприклад, чи ті кошти і так далі. Тому що поки людина була молода, вона тягла. І тепер, коли вона стара, коли вона не може собі дати ради, вона не має ні коштів, вона не має абсолютно нічого. Ось. Тому виходить, що вона залишається при своїх інтересах. Тому, ну, мене просто вразив цей коментар. Я просто захотіла вам відповісти і донести. Тому, будь ласка, не балуйте своїх дітей грошима. Давайте їм по мірі того, на що їм конкретно треба, якщо вони менші. Якщо вони виросли, і якщо вони влаштували свою сім'ю, значить вони взяли, хлопець взяв відповідальність за дівчину, за, вона стала його жінкою. Ось. Е, так, звичайно, це проблема, ну, хтось мені там пише, Олена пише, так, що причина не у віку тієї жіночки, мені шістдесят сім, і я, мабуть, інтуїтивно ну, відчуваю, так, я згідна з вами, це, це проблема в тому, що е, я вже просто вас застерігаю, ніхто в сімдесят років не знав, ми зараз просто такі розумні, так, ми багато читаємо літератури, в нас є доступ до світової літератури, до інформації і так далі, тому ми багато чого знаємо. Тим людям, яким сьогодні сімдесят, вони практично не знають, що вони допускали такі помилки. Ось, і тому зараз, щоб ми не допускали таких помилок, тому я відразу чому вирішила прокоментувати, щоб не, не відкладати це в довгий ящик, щоб ви розуміли, як правильно виховувати своїх дітей. Якщо діти одружилися, так, значить, якщо вони одружились, Все. Як би, як би душа не боліла, як би серце не боліло, якщо уже край і там на щось не вистачає, ну хронічно, ну нема що їсти, помогти можна. Але не так, що ви і їжу, і квартиру оплачуєте, і машину купили, і то зробили, і п'яте, і десяте, і так далі. Якщо син ще студент, треба допомагати, чи повинен вже працювати. Якщо син студент, він повинен навчатися. І якщо він навчається, і ви бачите, що взагалі він повинен підпрацьовувати. Якщо, дивіться, яка ситуація, ви даєте йому ліміт коштів, так? І йому повинно це вистачати. От ви вважаєте, що з вашої точки зору на тиждень там скількись то тисяча гривень, чи там п'ятсот гривень, чи скільки ви там даєте, я вже тепер не орієнтую, скільки студентам треба, бо в мене дитина не студентка, то мені вже важко говорити. Ось, і, значить, ви даєте певну суму. Якщо йому не вистачає, а ви точно знаєте, що ви йому дали і харчі, і квартиру оплатили, будь ласка, підніми свою задницю і пензлюй на роботу. Ось, якщо тобі не вистачає, якщо ти хочеш гуляти, якщо ти хочеш водити дівчат, якщо ти хочеш розважати, будь ласка. Тобто не рвіть задниці на, на якийсь там хрест, як говорять, так? Чому? Тому що не потрібно це робити. Ви повинні мотивувати і стимулювати до роботи. Тобто ви вчите дитину бути самостійній, ви їй показуєте напрям. Ось. Що стосується дівчинки, там інше питання. Поки вона не вийде заміж, її батько повинен утримувати. Ось така, ну, принаймні така, така логіка йде від ведів. Ось, що дівчинку треба утримувати, допоки вона е, не вийшла заміж. Тобто вона переходить з опіки батька до опіки під опіку чоловіка. Ось, але знову ж таки вона теж повинна дотримуватися своїх, виконувати жіночу роль, виконувати відповідно ті е, е, обов'язки свої жіночі по відношенню до чоловіка. Ну, це вже інше питання. Буде семінар, буде майстер-клас, буде, от я планувала в вересні провести майстер-клас по батьках і дітях, скину вам інформацію, яка там буде вартість, і що. У мене там вона, до речі, є десь в ленточці, тому можете подивитися, якщо цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Якщо назбирається певна кількість людей, ось, то я буду проводити цей майстер-клас. У мене є на меті провести майстер-клас для жінок, тобто як жінки повинні поводитися, як, власне, повинна бути, бо потім повинна бути, зараз мені побіжить, я не вмію з цим робити. Так, як пояснити батькам, що їм не треба жертвувати собою, бо потім є очікування, що діти мають віддати в тій самій мірі.
Як пояснити? Значить, ви повинні сказати: таточко і мамочко, я вас безмежно люблю. Будь ласка, не витрачайте на мене кошти. У мене їх достатньо. Все. Тобто ви повинні з повагою, з любов'ю пояснити це своїм батькам. Не так сказати, та пішов ти і так далі, мені до сраки того, вибачте, і, вибачте, що я так говорю і, і тому подібне. Але це є реалії наші. Тобто вам що потрібно зробити? Вам треба сказати: мам, тат, дивись, будь ласка, мені зараз нема в цьому потреби. Я можу навіть допомогти тобі. Просто сядьте за стіл переговорів і просто поговоріть. А загалом в мене є майстер-клас «Як почистити енергію роду». Це є майстер-клас, який передбачений на спілкування і на взаємодію. І там йдеться власне про оточення, про е, найближче оточення і про дальше оточення, як спілкуватися із своїми рідними. Будь ласка, оплачуєте, я надаю вам доступ до цього майстер-класу, і ви собі дивитеся і розумієте, як вам спілкуватися з вашими батьками. Або замовляєте індивідуальну консультацію, і ми також можемо ну, проговорювати і розбирати ваші питання. Якщо ви так, з, такого, з таким підходом поговорите з батьками, вони не будуть до вас прискіпуватися. І якщо у вас є відчуття провини, у вас воно є, ви будете все рівно їм догоджати, поки ви не позбудетеся цього відчуття провини. Ось, тому в відео я пояснюю одне, але жіночка відповіла про зовсім інше. Ось, чому? От, чому вона йому допомагає? Ну, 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 чому п'ятдесят років допомагати хлопові здоровому? Ну, п'ятдесят років це вже стара, це вже пенсія, ну, п'ятдесят років ми колись на пенсію йшли. Друзі, це вже були пенсіонери, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять, там, як там йшли, я вже не, не пригадую. Тобто, ну як? Ну, про що говорити? Які овочі, які що, я взагалі не розумію цього, розумієте? Подякували, вибачилися, сказали, що не треба. І от так як от, от в мене, наприклад, в самої в практиці зараз от така ситуація. Мама там готує, ми готуємо, ми варимо, діти приїхали, нічого не взяли. Я їй кажу, нам не треба стільки, нам забагато. Нам забагато. Вона каже, на другий рік я вже буду вкорочувати. Ну, дай Бог дожити, бо тут ще говорять про небезпеку, про голод, про те, про се та те і так далі і тому подібне. І тому виходить яка ситуація, що ми працюємо, а потім ми, ми не знаємо, куди це діти, починаємо тикати це дітям, а їм цього не треба, тому що вони собі зрозуміють, як вони живуть, у них є свій стиль, у них є свої стандарти, у них є норми, яких вони собі дотримуються. Відповідно, вони живуть так, як їм зручно. І не треба їм нав'язувати, натаскувати свій менталітет, який нахрен нікому не потрібен. Тому що, як я вже вчора говорила, чи позавчора ми говорили з клієнткою, я кажу, я між Радянським Союзом, бо я виходець з Радянського Союзу, і прожила в незалежній Україні от стільки-то років. Але я пройшла і жовтеняткою, і піонера, і комсомолкою була, і тому мене в комсомол не брали, і тому подібне. Ну, от, тобто я знаю, що таке Радянський Союз. І я знаю, яка там була ситуація, що було там і як змінився менталітет теперішній по відношенню до, до того всього, що ми маємо. Їм цього не треба, розумієте? Для чого старій жінці надриватися для того, щоб давати комусь овочі?
Ось. Тому, будь ласка, зараз ще подивлюся, якщо є питання, запитуйте. Значить, що ще хочу сказати, що не треба, якщо вас не просять, робити комусь добре. Це перше. Друге, не потрібно відчувати провину. Якщо ви відчуваєте провину, приходьте, будь ласка, в індивідуальну роботу, і ми з вами відпрацюємо цю провину, і вам буде спокійніше. І ви не будете просто догоджати комусь. Далі, вам потрібно не завойовувати любов. Не завойовувати любов. Ви купляєте любов у дітей, ви хочете їм догоджати, і ви, ви повинні любити себе, цінити в першу чергу. І орієнтуватись на себе, чи мені комфортно це робити, чи мені хочеться йти садити ту бульбу і обробляти, якщо я її їм раз в тиждень і можу жити без неї. Так? Чи мені давати дітям, яка їй не потрібна і так далі. Тобто ні, я не хочу. Я хочу читати книжку, я хочу, оце, оце, що я роблю, це мені в кайф. І я далі хочу це робити. Мені не потрібно. Мені не потрібно е, робити те, що мені не приносить задоволення. І так само ця бідна жінка, яка старалася, яка допомагала і в результаті отримала по шапці. Ось. Тому, будь ласка, орієнтуйтесь, якщо є питання, пишіть під цим ефіром, будь ласка, якщо маєте якісь питання, ще задавайте. Зрозуміли, що сина орієнтуємо на те, щоб він заробляв гроші, щоб він був самостійний. Дівчинку орієнтуємо на те, щоб вона була також розумниця, щоб вона, але дівчинка повинна творити більше. І вона повинна, якщо батьки сидять на шиї у дітей, тому що ви їх собі завісили, взяли за них відповідальність і, відповідно, їх тримаєте на своїй шиї. Це ваш вибір. Чому? Запитайте самі себе, чому ви взяли батьків на шиї і тримаєте. До мене також приходять... Добрий вечір, Юлінька, рада вас бачити, рада вас чути. До мене такі приходять і кажуть, я от на батьків, я працюю, я те мамі скільки років? Мамі п'ятдесят. Я кажу, чому мама не працює? Мама що, інвалід, каліка, що, що їй бракує? Чому вона не йде щось, щось працювати? Ну, вона не хоче. Ну, то хай на город йде і працює. Ну, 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 а як інакше? Ну, ви, наприклад, от донька бере маму. Інша справа, коли інвалід, коли людина хвора і вона не може собі дати раду. Для чого ви взяли цю відповідальність? А вона розлучилась з татом. Це її проблема, що вона розлучилась з татом, і тепер вона не може собі дати ради. Розумієте, чому вони не жили? Тобто це є їхнє питання, а не ваше вже дитяче питання. Ще раз, я ці питання розповідаю в майстер-класі «Енергія роду». Там дуже чітко все пояснено, хто кому що винен, хто кому не винен, як повинні будуватися стосунки, як ми повинні взаємодіяти, що ми повинні просити пробачення, за що ми повинні просити пробачення, не повинні просити пробачення і так далі. Але орієнтуйтесь, будь ласка, на власні відчуття. Якщо вам комфортно, ви робите, якщо вам не комфортно, значить ви повертаєтесь до цього плечима, розвертаєтесь і більше до цього не повертаєтесь. От. Ви нікому нічого не зобов'язані. Навіть, тобто не ви, а ми.
Нікому нічого не зобов'язані, навіть своїм дітям. Тобто, якщо я маю можливість, я їм допомагаю. Якщо я не маю можливості, значить я не допомагаю. Ось, інше питання, ще раз наголошую, коли є інваліди, то тоді, ну, є просто відчуття якогось такого обов'язку, що потрібно допомогти. І то, на, наскільки, е, настільки я можу. Не потрібно розриватися, не потрібно їхати, я от там страдаю, бо мені треба маму тягнути, тата тягнути і так далі, і тому подібне. Ну, десь приблизно так. Я е, дякую всім за ефір, дякую, що ви були разом зі мною. Рада була відповісти на ваші питання, хтось там мені подякував. Я дякую за те, що ви задаєте питання, за те, що ви коментуєте, мені надзвичайно приємно. Запитуйте, будь ласка, не соромтеся, я завжди або зможу записати відео, якщо е, інформація, ну, не, дос-, не дуже багато інформації, то я можу відповісти. Наприклад, ну, зазвичай я в Директ відповідаю людям, якщо є можливість. Ось, якщо треба багато відповідати, там пояснити людині, то виходить, що е, записую тоді відео, або ще там щось придумаю, або пост пишу приблизно на те, щоб вас зорієнтувати, щоб вам було зручно. Я рада, що ви були зі мною. Всім гарного вечора. У нас випав дощик, дуже-дуже гарно свіжо. Тому, будь ласочка, ідіть і відпочивайте на вулицю, поки ще є пару днів тепла. Я вас всіх люблю, я вас всіх обіймаю, у мене аудиторія сама-сама класна. Ще раз вас вітаю з, з наступаючим нашим Днем Незалежності України і бажаю, щоб уже от-от оце настало і ми всі зажили по-новому в новій державі. Ось так от, любіть себе. Вам також гарного вечора. Дякую, що була корисна. Дякую за те, що вам було корисно. І любіть себе і цінуйте. Пам'ятайте, що ви нікому нічого не винні. Ми винні тільки перед Богом. Я так собі думаю, ми маємо виконати те, чого Він нас сюди прислав. Прислухайтеся до свого серця і робіть те, що вам приносить задоволення. Жінки творіть, а чоловіки майструйте. Все, на добраніч вам. Люблю вас і обіймаю.